Сьогодні після сніданку я поїхав на маршрутці, щоб забрати пакунок на пошті. У пакунку знаходився новий прилад для мого хобі – металошукач. А старий в мене зламався, він вищав завжди і на все. Тому я вирішив придбати новий, дорожчий та точніший, ніж був мій попередній у робочому стані. Я, можна сказати, марю мрією знайти щось дуже цінне та давнє, знахідку, яка б вразила усіх. Доки що знаходив лише звичайні речі, типу цвяхів. Також мені попадались частини кінської упряжі, інструментів, монети радянських часів і сучасності. Але, звісно, хотілося б більше. Взявши новий прилад, я пішов його випробовувати. Місцевість навколо складалась в основному з гір та лісів. В цей раз з металошукачем я зайшов набагато далі, ніж зазвичай. Нести щось велике в додачу до металошукача було б складно, тому замість звичайної лопати я ношу із собою саперну. За декілька годин мені не вдалося знайти нічого кращого, аніж іржавої підкови. Пройшовши один невеликий пригірок, я побачив недалеко чоловіка в окулярах, який повільно ходив кругами, вглядаючись то у планшет, то на навколишні пагорби. Поодаль стояв фургон, в якому з відкритого багажного відділення звисав великий шмат папера, що повністю не міг вміститися із-за розмірів. Здалеку це було схоже на якийсь плакат з червоними лініями та символами. Роздивляючись пагорби, він мене помітив. «Привіт, ти там дерев'яної хатини або її залишків не бачив?» Незнайомець махнув рукою, вказуючи напрямок позаду мене. «Ні, про хатину я навіть і не чув ніколи. Отже ж, інтернет мобільний тут кепський. Можеш підійти, я не розумію тоді, де знаходжусь». Я спустився. В нього на планшеті були увімкнені карти місцевості, а в багажнику машини я зміг розгледіти, що то був не плакат, а теж карта, тільки велетенська, супутниковий знімок, на якому він, схоже, за допомогою лінійки щось вимірював, креслив та робив позначки. На стіні у багажному відділенні ще одна, але стара, ніби витягнута з архівів або взята з музею. Коли я підійшов до незнайомця, досі увімкнений металошукач завищав. «А можливо, я все ж таки на місці», – сказав незнайомець. «Що саме ви шукаєте?» – запитав у нього я. «Дещо старе та небезпечне. Не бери у голову».
Ця людина, вона якась дивна, довіряти їй точно не потрібно, та й затримуватися біля неї не хочеться. Але те, що може бути зараз під моїми ногами, мене заінтригувало. Я почав копати. Незабаром я штрикнув лопатою щось металеве. І тут я згадав слова про старе та небезпечне. Це ж ніякий не снаряд чи міна. Незнайомець руками трохи розгріб землю, щоб дібратися до предмета. Він провів пальцем по металевій поверхні і похитав головою. Нічого подібного. Я продовжив копати, однак обережно. Цим предметом виявилася залізна скриня з замком, яка була на додачу перев'язана ціпками. Зверху на кришці угнутий надпис, зроблений при створенні скрині «Pars Temporis». А трохи нижче ще один, ніби видовбали гвіздком. «Не відчиняйте». Я хотів витягнути її з ями, яку вирив, однак мене зупинив незнайомець. Не чіпай це ні в якому разі, і взагалі, щоб не підіймався сюди хоча б тиждень. Чому б це? Небезпечно, сказав незнайомець, зачинивши двері фургона. Він поїхав, залишивши мене одного зі знахідкою. Та пішов він до біса, хоч і сам потім її забрати, а скриню знайшов саме я, своїм металошукачем, і викопав її також я. Дотягнути таку важку скриню до своєї хати не зможу, тому я забрався на пригірок, щоб краще ловив зв'язок. Ледве зміг набрати свого друга Рому, щоб він привіз болгарку, і ми могли відчинити знахідку. Якщо те, що всередині насправді небезпечне, то залишимо тут, а якщо ні, повеземо все на пікапі. До того, як зник зв'язок, я встиг розповісти йому, де знаходжусь. Сподіваюсь, він мене знайде. Ось тільки болгарка зараз не у нього. Він на деякий час віддав її моєму іншому другу Павлу, тому спочатку заїде за нею. Півтори години я стояв на вершині пагорба, виглядав пікап Романа або фургон незнайомця, який міг забрати знайдене мною. Врешті-решт, першим приїхав Роман. Однак не один. Разом з ним приїхав Павло та ще один наш знайомий Денис. Збирати усіх я не хотів, але що вже поробиш? Як виявилося, коли Роман приїхав до Павла, то разом із ним був і Денис, який зайшов погостити. Він розповів їм двом, що я нарешті за допомогою свого хобі знайшов дещо цікаве. І от, вони зібралися, щоб глянути, що саме.
Може, відкривати скриню не потрібно? Тут же написано «Не відчиняйте», сказав Роман. Не просто ж так надпис зробили. Хотіли зберегти від інших людей, от і надпис. Може, тут коштовності хтось ховав, відповів я. Навряд чи чогось цінного в ній буде, я гадаю, там щось типу інструментів, або взагалі порожньо, сказав Павло, який ніколи не розумів моєї захопленості цим ділом. Не взнаємо, доки не побачимо, долучився Денис. Я взяв болгарку та почав пиляти. Спочатку впорався із ціпками, а потім замком. Петлі дуже старі та в землі, тому було дуже тяжко відчиняти скриню. Всередині була купа роздрібленої крейди. Що вона тут взагалі робить? Павло вже хотів сказати, а я говорив, однак я побачив край якогось предмета, який знаходився під горою крейди. Коли я її розгріб, то ми усі побачили стару рушницю з відламаною частиною ствола, яка лежала поруч. Інша частина ствола, що залишалася у рушниці, була погнута. З такого не постріляєш, але це щось цікаве, сказав Павло. Потрібно показати це людям, які краще нас у цьому розуміються, так що веземо. Я разом із Романом завантажив у пікап металеву скриню, оскільки вона, схоже, теж становить якусь цінність. На дні скрині Рома помітив символ, який складався з трьох переплетених овалів, що утворювали трикутник. Коли ми сіли в автівку, то ніяк не могли її завести. Ніяких звуків машина не видавала. «Хлопці, дивіться, сніг йде», – вказав пальцем у вікно Денис. Лише ці слова мене спантеличили, а коли я побачив це своїми очима, то не зміг підібрати слів. На дворі йшов сніг, ніхто з нас не чекав його побачити в вересні. Хмари швидко находили, а в машині різко похолодало. Нам всім стало не по собі. А раптом це через скриню, може, її справді не потрібно було чіпати, тихо сказав Роман. Це просто збіг. Скоріше за все, сніг через циклон. І ми знаходимось хоч на якійсь, але висоті, спростував здогадку Павло. В будь-якому випадку машину ми не заведемо. Схоже, акумулятор здох. Роман дістав телефон. Зв'язку немає. На пагорбі брав зв'язок, сказав я та вийшов з пікапа. Однак, забравшись вище, зв'язок не з'явився. Діватись було нікуди. Денис і Роман залишились в машині охороняти її, а я і Павло пішли до села.
По дорозі часто перевіряв зв'язок, але кожної хвилини кількість заряду на моєму телефоні стрімко падала, приблизно по п'ять відсотків. Врешті він вимкнувся остаточно, так само й у Павла. Маленький сніг переріс у завірюху. Всього за дуже короткий проміжок часу. Одягнуті ми, звісно, були не по такій погоді, тому сніг, який доріс по рівень вище наших кісточок, відчувався для нас вкрай неприємно, як і температура з вітром навколо. Серед завивання вітру я почув якісь звуки. Спочатку щось типу тихого ричання, а потім досить гучного реву. І за такої видимості не одразу помітив, що до нас наблизився ведмідь. Ми вже почали тікати в різні сторони, як звір пробіг далі, не звернувши на нас увагу. На ньому помітили глибоку рану, що залишала кривавий слід за ведмедем. Швидше йдемо, доки ще чогось не сталося. Ми пришвидшились. Колотіння серця після такої сутички трохи заспокоїлося, але шок залишався. Наші губи посиніли, як і вся шкіра. Я ледве міг рухати пальцями на руках. Таке, наче температура сягала мінус тридцяти градусів. Нашим порятунком від непогоди стала маленька лісова хатина, якої раніше ми ніколи не бачили. Всередині набагато тепліше, ніж здавалося. У нагрітому каміні ще залишалися червоні вуглі. Віконний отвір закритий дерев'яними дверцятами. Єдиним джерелом світла була газова лампа. Хтось нещодавно був тут і, схоже, скоро повернеться. Але довго затримуватись ми не могли, бо наші друзі досі знаходилися у машині, а погода різко стала суровою. Ми хотіли хоч трохи зігрітися перед тим, як знову вирушимо. Павло відчинив стару шафу. Всередині, окрім зігнутої голки та пляшок, скоріше всього з якимись медикаментами, там також знаходилось два набори теплого одягу, які одразу ми забрали. В той момент, коли ми тільки перевдягнулися та вже збирались виходити, двоє чоловіків, що були на голову вище нас, зайшли в хатину. Один з них одразу наставив на нас дуло рушниці. Ми з Павлом відступили і притулилися до стінки спиною.
Я раніше вас не бачив. Хто ви? Сказав чоловік, що наставив на нас рушницю. Та тихіше ти, не бачиш, які вони перелякані, аж у кут забилися. Заспокоїв його інший. Ну так, відповідайте. Не відходивши від стінки, ми розповіли їм усе. Коли в нашій розповіді вони почули слова «автівка» та «акумулятор», то перепитали в нас, що це таке. Грубити людям зі зброєю ми не стали. Хоча на язику крутилась фраза «А чи ти сам не знаєш?». Але навіть з роз'ясненням вони нічого не зрозуміли. Здивували нас найбільше їх слова про те, що ніякого села поблизу немає, і те, щоб дібратися до найближчого населеного пункту, потрібно витратити приблизно день. А завірюха не з'явилась раптово. Зараз зима, і сніг вже йде два місяці. На запитання, який зараз рік, послідувала відповідь тисяча дев'ятсот п'ятий. Павло відмовлявся у це вірити, однак я прийняв це як факт. Можливо, через те, що я вірив у різні містичні ситуації, де задіяне дещо надприродне, хоча ніколи не розраховував самому опинитися в них. Один з чоловіків нарешті опустив рушницю. «А ви самі хто є?» – запитав я. Мисливці. Полювали на різних птахів, звірів, одного разу ловили ведмедя. Мене, до речі, звуть Мирослав, а його Євтимій. Мирослав хлопнув по плечу чоловіка, що наводив на нас рушницю. Коли ми йшли, на нас вибіг поранений ведмідь. Це ви на нього полюєте? Двоє мисливців переглянулися між собою. Ні, ми полюємо за тим, від кого він біг. Євтимій почав накладати деревину у камін, доки Мирослав розповідав. До нас прийшов старий, йому було вже понад дев'яносто років, ледве чув, але бачив добре, бачив сльози, що проливали люди, коли втрачали близьких через тварюку, яка ходила по різних селах та викрадала людей до свого лігва. Він попросив нас вбити її, а оскільки ми єдині, хто має зброю. Старий змастив наші кулі у суміші, яка буде смертельною для потвори, бо іншим, як він сказав, її не вбити. Суміш наче з негній дерева, наперсняка і ще чогось там. Мирослав намагався згадати всі компоненти, але без успіху. А що за тварюка? Як я знаю, вона колись була людиною, але через людожерство перетворилась на чудовисько. Високе, худе, створіння з блідою, як сніг шкірою. Довгі руки й пальці, губ і волосся немає, а сили, як у десяти людей. Павло у цю розповідь не встрявав, бо, схоже, досі не хотів вірити у все сказане.
Ми тут не одні, з нами ще двоє. Вони залишилися чекати в автівці. Що? Євтимій зреагував на сказане мною. Де вони зараз? Не дуже далеко. Тут приблизно... Все, йдемо, дорогу мені зараз покажеш до вашої автівки. Тут капкани, так що швидко нікуди не біжи. В приказному тоні сказав Мирослав. Євтимій і Павло залишилися в хатині. На дворі вітер трохи зменшився. Наших старих слідів не було видно, їх швидко замітало. Дивись по всім сторонах. Цю тварюку важко помітити серед такого білосніжного пейзажу. Мирослав йшов з рушницею на поготові. Деякий час не було чути нічого, окрім завивання вітру. Раптово справа ми почули оклики. То біг Роман, весь у снігу, якого ми спочатку переплутали з тією потворою. Добре, що Мирослав не став стріляти одразу. Що трапилося? Де Денис? Запитав я. Ми сиділи у машині, а потім дах розірвали дві довгі кінцівки. Ми з Денисом розділилися, він побіг у іншу сторону. Захекано відповів Роман. Зверху впало декілька гілок дерева. Мирослав встиг зреагувати та відштовхнув мене від себе. З висоти на нього впало чудовисько та повалило. Вигляд воно мало таке, як його й описували. Тільки до страхітливої зовнішності додати забруднені у темній крові руки і все, що від носа до живота. Мирослав стрельнув, однак постріл був здійснений у повітря. Потвора відібрала рушницю, кінцівками переламала її, відділивши половину ствола. «Біжіть до Євтима!» – крикнув Мирослав, і в ту ж мить створіння вгризлося йому в горло. Багряна кров збризгнула, окропивши білий сніг. Ми тікали як могли від чудовиська, не дивлячись на те, що він нас не переслідував, лише проводжав поглядом. Я розумів, скоро він прийде і за нами. Коли я з Ромою повернувся назад у хатину, ми розповіли, що сталося. Євтимій розлютився та вилаяв нас, звинувативши у втраті свого друга. А коли він заспокоївся, то вибачився і мовчки сів біля каміна. Павло вислухав Романа та нарешті повірив у справжність того, що відбувається. Ми сиділи та слухали тріск дров в каміні. Ніхто не хотів говорити, щоб ще більше не нагнітати атмосферу. А зокрема, щоб не допікати Євтима. Одному Павлу не сиділося, і він іноді переходив з одного кутка до іншого.
У двері почувся стукіт. «Це я, допоможіть!» – почувся голос Дениса. «Зараз відчиню», – сказав Павло, що знаходився поруч. «Стій, не відчиняй!» Але ці слова Євтима вже були даремні. Денис для нього був найближчим другом, тому він, не роздумуючи, відчинив. В хатину зайшов блідий монстр і без особливих усиль звернув шию Павлу. Побачивши Євтимія з наведеною рушницею, потвора кинулася у його сторону. Він встиг вцілити у неї, і її тіло звалилось на нього. Вона була мертва. «Пробач, Мирослав, що мене не було поруч», – сказав Євтим. Наступного дня, коли завірюха закінчилась, ми почали помічати, як хатина і Євтим ставали прозорими, але він сам цього не бачив. Приблизно через декілька годин він, тіло чудовиська і хатина зникли. Я і Роман вирішили більше не згадувати про ті жахливі дні. Ніхто не знав, що тоді ми були разом із Денисом та Павлом. І говорити ми не стали, бо Дениса не було знайдено, а смерть Павла, окрім як навмисного вбивства, розглядати не будуть. Буревій тоді був не лише у тому лісі. Його радіус був понад сто кілометрів. Ніхто у світі не зміг пояснити це явище. Запис сорок шість. Аномальний об'єкт, що містив у собі спогади давно минулих днів, було знешкоджено та знищено. Я досі до кінця не розумію природу їх утворення.